Зазначити, що сьогодні у нас є досить позитивна новина. Ми отримали Staff Level Agreement, шостий перегляд програми Міжнародного валютного фонду. І один з умов для того, щоб рішення борда було успішним, це голосування проекту бюджету на 2025 рік. Хочу зазначити, що цей бюджет вирішує багато складних питань, і він є досить складним. Але він є і дозволяє нам максимально ефективно використати той обмежений ресурс, який у нас на сьогоднішній день є. Ще раз хочу зазначити, пріоритети бюджету визначені. Це сектор безпеки і оборони. Перший пріоритет. Другий пріоритет – соціальний захист громадян. Третій пріоритет – це освіта, охорона здоров'я. Четвертий пріоритет – внутрішньо переміщені особи. П'ятий пріоритет – це платники податків, Ніна Петрівна. Ми вважаємо, що наші платники податків мають вважати цей бюджет прихильним до громадян. Я дякую всім народним депутатам за конструктивну дискусію, за те, що було порозуміння, за те, що ми прагматично спілкувалися по кожному заходу, за те, що ми аналізували кожні правки, як вони впливають на бюджет, наскільки це бюджет має збалансований. Тому за останні 30 секунд хочу вас ще раз попросити натиснути кнопку «За» для підтримки проекту бюджету на 2025 рік. Проект бюджету потрібен всім нам, проект бюджету потрібен громадянам України, проект бюджету потрібен для перемоги нашої країни. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Сергій Михайлович. Дайте можливість пройти міністру серед елементів поліграфічної продукції. Будь ласка, я запрошую до слова, завершальне, заключне слово, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету.